Електрощит комплектація Комфорт. До складу у нас входить ввідний автоматичний вимикач, реле напруги захищає побутову техніку від неякісної електроенергії та два автомати на лінії квартири, які захищають від короткого замикання та перевантаження. Також у нас є ось такий лист, де можна підписати споживачі. Частково вони тут уже підписані. Те, що не підписане, потрібно підписувати самостійно. В залежності від того, що ви будете підключати, там розетки, освітлення і так далі. І такий візерунок, який в точності відповідає тому, що зображено у нас, що у нас встановлено в електричний щит. А також у нас є ввідний автоматичний вимикач, який встановлюється на сходовій клітині в електричний щит. При встановленні даного комплекту електрощита ви будете на сто відсотків захищені від короткого замикання, перевантаження в мережі, неякісної напруги, захистите свою побутову техніку якраз таки від тієї ж неякісної електроенергії і можете одночасно вмикати будь-яку побутову техніку і не хвилюватися, що у вас щось згорить. При встановленні даного комплекту нашою компанією гарантія два роки.